Всім доброго дня! Хочу показати коротеньке відео. Дивіться, якщо у вас є сорт улюблений і слабенький маточник, або ви не впевнені, що він перезимує, як можна його розмножити, щоб бути спокійніше за нього, так би мовити. Ось у нас є такий, наприклад, квітучий кущ, відцвітаюча Вірджинія. Так? Ну ось я хочу її розмножити, щоб у мене її було побільше. Дивіться, я взяла такі ось молоденькі череночки і буду їх ставити на вкорінення. Потім покажу вам результат. Для зрівняння ось такий, дивіться, такий молоденький череночок. І для зрівняння поклала таку гілочку, яка з квіточками, ну тобто вона цвіте. Багато дівчат показують таке відео, як вони ставлять прямо таку от гілочку і вона вкорінюється, пускає корінці. Ну, я скептично до цього відношуся. Я також зніму таке відео, зробимо експеримент, зробимо так, як вказано на тому відео, і подивимося, що з того вийде, як вкоріняться саме ось такі череночки з квіточкою. Я ж беру не такі череночки. На прикладі цього куща ось покажу вам. Так, їх може і не бути на кущу, але у більшості можна щось таке молоденьке оце знайти, щоб воно вкорінилося. А шукати треба ось тут. Ось як ви бачите, ця, наприклад, гілка вся пішла в квітку. Тут нічого такого молоденького ви не знайдете, тільки з бутончиком. А ось тут внизу ось є прекрасний череночок. Ми його ламаємо. Можна навіть спробувати перерізати на дві частини. Потім прибираємо оці нижні листочки, ставимо в корневін і вкорінюємо, так як я показувала в минулих відео. І саме ось такий череночок має найбільші шанси на вкорінення. Тобто неважливо, що він там осінній і так далі. Я вам потім покажу, скільки із таких череночків у мене вкоріниться і в яких умовах вони вкоріняються. Ось такі от маленькі череночки беремо, опудрюємо в грандіс, чи який ви там укорінювач берете. І ось так я протикаю шпажкою таку дірочку і туди вставляю щільненько, тут обминаємо, щоб не було там повітря. І саме головне, що не заливати сильно цю касету. Я її так полила зверху, але всередині вона там не надто мокра, не така, що, знаєте, аж прям волога на пальцях залишається. Потім що, беру таку плівку, звичайно, і просто ось так зверху накриваю. Не підгортаю його так дуже прям щільно, тому що зараз все-таки осіння погода і ці такі череночки можуть просто згнити. І що ще обов'язково, це підсвітка. Якщо ви їх ставите в хаті на вікні, то це обов'язково повинна бути досвідка. Тому що якщо буде недостатньо світла таким маленьким череночкам, вони теж погніють. І через пару неділь ми можемо дивитися результат. Потім подивимось разом.